У мене в руках спрей Аргентум S. Сюди входить срібло, колоїдне срібло, яке вбиває 600 видів бактерій, грибів, вірусів, інфекцій різних. І чайне дерево сюди входить. Є ще Аргентум SE, туди входить замість чайного дерева вітамін Е. Є отакий розведений, колоїдне срібло розведене, називається Аргентум S. Його можна пити. Я його п'ю, пила для того, щоб у мене шлунок запрацював нормально і зникли виразки. Можливо, навіть була виразка шлунку. Це колоїдне срібло вбиває навіть хелікобактер пілорі. Тобто, якщо у вас є виразка і підтверджений хелікобактер, то ця штука буде дієва дуже. Можна бризкати ніс, горло, вуха, очі, закапувати, все що завгодно з ним можна робити.